Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке однина а що таке множина. В українській мові є два поняття – однина та множина. Однина – це коли один предмет, а множина – це коли предметів багато. Наприклад, кулька одна, багато кульки. Ромашка одна, багато ромашки. Сонечко одне, багато сонечки. Давайте роздивимось наступний приклад. Один музей. Зверніть увагу, в кінці стоїть буква Й. А якщо багато, то буде слово музеї. В кінці з'являється буква Й. При зміні числа з однини на множину буква Й змінюється на букву Ї. Побачимо на наступних прикладах. Один край, буква Й, багато краї, буква Ї. Один герой, буква Й, багато герої, буква Ї. Один врожай, буква Й, багато врожаї.